Одеса вже традиційно приєдналась і сьогодні до всеукраїнської акції шістнадцять днів проти насильства. Повномасштабна війна в Україні наразі не з'ясу-, не скасовує проблему домашнього насильства. І саме тому важливо, що в цей рік прийнято закон України про ратифікацію Стамбульської конвенції, яка набрала чинності з першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Людям, які зазнали домашнє насильство, складніше всього саме в ча-, під час війни знайти вихід. Вони не знають, куди звернутися, вони обмежені в пересуванні, вони не знають, які служби можуть їм допомогти, або вони залежать від кривдника як морально, так і матеріаль-, матеріально. Останні роки одним із основних напрямків роботи Одеського муніципалітету є створення системи запобігання та протидії домашнього насильства, створення спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства. За останні роки в нас створено два центри допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі в Приморському та Суворовському районах міста. Також створено два притулки для жінок, жінок з дітьми, які також постраждали від домашнього насильства, де вони мають місце безпечного цілодобового перебування. З моменту відкриття цих притулків вже двісті шістдесят три особи, це сто двадцять жінок і сто сорок три дитини, скористалися цими притулками. Також налагоджена робота мобільних бригад соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Працює муніципальна гаряча лінія про випадки домашнього насильства. Телефон цієї лінії сімдесят три сімдесят три сто три. Місто не до-, не зупиняється на досягнутому, і ми плануємо відкрити, е, центр допомоги дітям, які постраждали від насильства, е, які стали, е, потерпілими від насильства або свідками за моделлю Барнахус. Е, мета цієї акції шістнадцять днів проти насильства – це саме привернення уваги, е, всього суспільства до цієї проблеми, е, до проблеми не-, н-, е, жорстокого поводження з дітьми, е, формування нетерпимого ставлення до насильства, захист прав постраждалих та, е, притягнення кривдників до відповідальності. Традиційно, е, мером міста, е, готується розпорядження про відзначення шістнадцяти днів, е, проти насильства в нашому місті.
яким затверджено план заходів. Старт акції шістнадцять днів проти насильства відбудеться сьогодні о тринадцятій годині у міському саду біля ротонди. Тому ми всіх запрошуємо прийти, взяти участь. Буде дуже цікава подія, про яку розповість нам представник фонду. Тому ми всіх запрошуємо прийняти участь у цій акції. Будуть призи дуже цікаві. Одним із таких заходів, присвячених шістнадцяти дням проти насильства, шостого грудня у нас відбудеться зустріч з представниками громадських організацій внутрішньо переміщених осіб «Я Маріуполь», «Я Херсон», «Я Миколаїв» та іншими, які перебувають наразі в місті Одесі, де ми розповімо про те, що зроблено в нашому місті, куди треба звертатися у випадку домашнього насильства. Крім того, відбудуться різноманітні заходи в закладах охорони здоров'я, це і флешмоби, і інтерактивні ігри, і семінари, і круглі столи, в яких приймуть участь учні загальноосвітніх шкіл. Крім того, в цьому році традиційно Департамент освіти проводить конкурс відеороликів серед учнів шкіл «Стоп булінг». Також в цьому році долучились до нас заклади охорони здоров'я, в яких також відбудуться круглі столи, столи, семінари, тренінги, консультації з відвідувачами медзакладів з приводу домашнього насильства. Тому метою нашої акції є саме привернення уваги. Таку систему, яка розбудована в Одесі, Одеса є містом-лідером в розбудові системи протидії домашнього насильства, ми змогли досягти завдяки нашим партнерам. І сьогодні я з радістю передам слово представнику фонду ООН у галузі народонаселення в Україні Акімовій Людмилі Степанівні. Будь ласка.
Дякую за надане слово. І, шановні друзі, дійсно, Україна з дві тисячі одинадцятого року приєдналась до всесвітньої акції. Сьогодні акція шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства відбувається по всіх країнах світу. І ініційовано це було Центром жіночого глобального лідерства. І сьогодні центр цей координує цю роботу по всьому світі. З дві тисячі одинадцятого року Україна доєдналась до акції, і дійсно місто Одеса, Одещина, вона є дуже активна в плануванні і проведенні заходів. І мета за цих всіх заходів – це перш за все, все ж таки до Стукатись до свідомості наших людей, щоб вони розуміли, що домашнє насильство – це є злочин, домашнє насильство руйнує долі, руйнує душі і руйнує наші родини. І е, тому е, якраз фонд ООН у галузі народонаселення в Україні, він є надійним партнером уряду, Міністерства соціальної політики, місцевих громад в системі розбудови і запобігання протидії домашнього насильства. Е, в місті Одесі майже все, що відбувається, воно відбувається за технічною фінансовою підтримкою нашого фонду. І сьогодні відкриття і старт акції відбувається з ключовим заходом. Це інсталяція «Насильство не місце в сучасному суспільстві». Інсталяція собою буде уявляти формат великого стенду, на якому буде розміщені магніти. Кожна інсталяція в кожному місті буде різна. У нас існує чотири форми домашнього насильства, і інсталяція буде відображати одну із форм домашнього насильства. І кожний учасник, кожний містянин може підійти і зняти магнітик, це значок. І таким чином ми відкриємо цю інсталяцію, і там буде слоган, що чуйність перемагає насильство. І це правда, небайдужість, чуйність дійсно допоможе зробити наше суспільство таким, щоб насильство було відсутнє. І крім того, на кожному магнітику буде пі ар-код, де кожний, хто взяв участь в акції, може зіграти в гру. Ігра складається із тридцяти шести, скажімо, картинок, і треба буде знайти шість однакових картинок, і тоді переможець ігри може заповнити, там буде під, по завершенню гри буде, треба заповнити свої дані, піп, телефон і нова пошта, і отримати подарунок. Це може бути худі, це може бути шарфік, це може бути, ну, будь-які речі, які, скажімо, стануть в нагоді учасникам гри. Крім того, надзвичайно багато інформаційної літератури фондом надіслано для того, щоб в період інформаційних акцій, які будуть відбуватися в кожному районі міста протягом шістнадцяти днів, да, ми могли надати людям можливість ще раз е, отримати дані, інформацію про те, що таке домашнє насильство, які форми, куди можна звертатися, чому не треба терпіти. І ви знаєте, дуже багато сьогодні постраждалих від домашнього насильства вважають, ну йде війна, не до того. І разом з тим це руйнація е, відбувається людини. Війна не привід терпіти і замовчувати насильство. І в зв'язку з тим, от навіть наші теж партнери міста, Європейська комісія, місія, да, Моніторингова, вони підтримали створення постерів з лідерами думок, де є слоган «Війна не привід замовчувати насильство, тому що йде продовження». Це постери будуть розміщені і в поліклініках, і в вищих навчальних закладах, і в районних адміністраціях, і військовій адміністрації, в мерії, для того, щоб люди розуміли, чому ми не маємо замовчувати насильство, чому маємо протидіяти. І дійсно дуже велика подія відбулася для українців, я вважаю, що за ініціативи президента України була таки ратифікована в червні місяці Стамбульська конвенція. З першого листопада вона набрала чинності і вона переслідує дві основні цілі. По-перше, це надати надійний захист і допомога постраждалій особі, це покарання кривдника, тому що і українське законодавство визнає домашнє насильство як злочин. І Стамбульська конвенція ще раз підкреслює, що це є е, дискримінація людини, яка потерпає від домашнього насильства, і це є порушення права людини. Тому е, зараз багато чого робиться для того, щоб е, імплементувати остаточно всі е, позиції і норми Стамбульської конвенції в українське законодавство. І більш того, ратифікація Стамбульської конвенції, вона передбачає надзвичайно е, потужну допомогу технічну і фінансову з боку Європейської спільноти для того, щоб створити систему запобігання і протидії домашньому насильству на, в кожному місті, в кожній громаді е, на Україні. Тобто це і зобов'язання нашої країни, але разом з тим ми маємо, можемо розраховувати і маємо розраховувати на серйозну підтримку створення системи запобігання протидії домашнього насильства. Тому ми всіх вас запрошуємо взяти участь в заходах. Розпорядження мера підписано, воно на сайті можна його знайти. І протягом всіх шістнадцяти днів у нас кожного дня буде відбуватися будь-яка така цікава подія для наших містян і тих, хто проживає на теренах міста Одеси. І дуже важливо, дуже важливо, щоб ця тема, вона, скажімо, ну, якимось чином спрацювала в свідомості наших людей, не тільки тих, хто потерпає від насильства, а тих, хто є свідками насильства. Тому що шістдесят відсотків українців, фонд проводив дослідження, вважають, що е, домашнє насильство вчиняється тому, що все ж таки люди недостатньо володіють інформацією, що це таке, куди звертатися допомогу, по допомогу. І треба розуміти, що допомога сьогодні в Одесі вона є, вона є реальна. Саме головне хотіти е, розірвати то коло небезпеки, на яке наражена не тільки доросла людина, яка страждає від насильства, але й діти поряд. Тому що відповідно до законодавства України дитина, яка спостерігає навіть за цим явищем, вона є і свідком, вона є одночасно постраждалою, і вона має право звернутися по допомогу і отримати допомоги. І я дуже радію з того, що в цьому році, навіть за дев'ять місяців, да, кількість дітей, які звернулися По фактам вчинення домашнього насильства зросло ну, майже втричі. двісті п'ятдесят вісім дітей позвонили в будь-які служби на гарячі лінії і повідомили, що вони страждають від домашнього насильства. Тому ми закликаємо не бути байдужими, бути дуже чуйними до цієї теми, і ми обов'язково переможемо насильство в нашому суспільстві. Дякую.
Ви знаєте, створити систему запобігання та протидії домашньому насильству ми не, не могли б без депутатської підтримки. Депутатський корпус міста Одеси, Одеської міської ради одноголосно підтримав нашу програму міську, і, за рахунок якої фінансуються всі заклади. Тому я з задоволенням передаю слово депутату Одеської міської ради Лілії Василівні Леонідовій.
Дякую. Дійсно, в нашій країні, в нашому місті, в нашому регіоні та й в інших регіонах нашої держави ситуація щодо домашнього насильства, вона не покращилась, а навпаки змінилася в гіршу сторону. Але статистика каже, що за вісім місяців повномасштабного вторгнення війни в нашій країні звернень, звернення скоротилися майже на сорок сім відсотків. Ми всі розуміємо, що да, багато хто думає, що це не на часі, що є дуже багато інших викликів, які на сьогоднішній день потребують більшої уваги. Але ми закликаємо усіх, якщо ви бачите прояви сексуального, економічного, психологічного насильства, не мовчіть, не замовчуйте. Всі гілки влади працюють на те, щоб змінити ситуацію, підтримати постраждалих і наказати кривдників. Сьогодні в місті дуже багато переселенців, які з різних кутків нашої країни приєдналися вже до, до нас, одеситів. І я вчора мала нагоду спілкуватися з Херсоном, в них вже працюють соціальні служби. Тому ми звертаємося і до переселенців, і, і щоб, щоб вони розуміли, що там, де залишилися їхні сусіди, родичі, друзі, вони теж мають нагоду звернутися за допомогою. Я вивчала статистику з дев'ятнадцятого року, бо ми розуміємо, що кожна, кожного року цифра змінюється. І м, дуже прикро, що в дві тисячі двадцять другому році а, ця, це питання, ну, скажімо так, стало не самим важливим. І дійсно на сьогоднішній день більше п'яти тисяч звернень було, з них три з половиною щодо насильства щодо жінок, майже шістсот звернень щодо чоловіків і решта стосовно дітей. Але Ще раз скажу, що це виклик, це виклик для нашої держави наразі зараз дуже багато нових викликів. Ми зараз, країна фіксує дуже багато викликів воєнних злочинів щодо сексуального насильства під час конфлікту. Але домашнє насильство – це теж злочин, який має бути покараним. Дякую, приєднуйтесь до наших акцій, приєднуйтесь до розповсюдження інформації. Шукайте інформацію на сайті. Сьогодні в міському саду буде, буде дуже багато інформації стосовно, куди звертатися, що робити, де притулки і до кого звертатися.
Як я вже казала, Стамбульська конвенція, яка вступила в законну силу з першого листопада, має один із принципів – це покарання кривдників. Тому я передаю слово представнику управління патрульної поліції в Одеській області, Департаменту патрульної поліції Роздайбіда Надії.
По-перше, хочу сказати, що наші поліцейські, поліцейські управління патрульної поліції в Одеській області, Департаменту патрульної поліції, першочергово реагують на заяви щодо вчинення домашнього насильства. До основних завдань поліцейських відноситься своєчасне оперативне реагування на такі звернення. У цьому році по Одеській області було зареєстровано чотири тисячі вісімдесят шість звернень. По місту Одесі було зареєстровано три тисячі чотири звернення. Також до основних завдань наших працівників відноситься приймання від постраждалих осіб та інших суб'єктів заяв. Було прийнято заяви та складено протоколи в кількості вісімдесят шість. Також було винесено термінові заборонні приписи у кількості двадцять один. Кількість фактів вчинення домашнього насильства, що було підтверджено протоколами щодо дитини – три. У присутності дитини – двадцять шість. Щодо дорослих жіночої статі – шістдесят шість. Щодо дорослих чоловічої статі – три. Щодо осіб похилого віку старше шістдесяти років було одинадцять. Наші працівники виносять термінові заборонені приписи стосовно кривдників. Також наші працівники взаємодіють з іншими суб'єктами, що здійснюють заходи у сфері запобігання домашньому насильству. Складають в межах компетенції протоколи про адміністративні правопорушення. За потреби залучають працівників ювенальної превенції, представників центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також представників органів охорони здоров'я. У нас працює в управлінні відділ зв'язків з громадськістю, який спільно з Департаментом освіти та науки Одеської міської ради проводять уроки у закладах освіти по програмі «Школа і поліція». Нами у тематиці домашнього насильства було проведено сто сімдесят п'ять занять в цьому році. Також ми працюємо і з дитячими закладами, це садочки. Також до нас звертаються і приватні школи та садочки, вони просять нас проводити заняття для дітей. Також до нас звертаються вищі навчальні заклади, ми також з ними проводимо заняття. Також до нас звертаються, зараз ми дуже співпрацюємо з Департаментом освіти та науки Одеської державної адміністрації. Заняття проводяться по всій Одеській області, це коледжі, технікуми, гімназії. Вони працюють здебільш онлайн, тому заняття ми проводимо з ними онлайн. По місту ми проводимо заняття очно. Якщо хтось бажає, якийсь заклад бажає провести заняття для дітей, ми з радістю це зробимо. Звертайтеся в управління патрульної поліції Одеської області, Департаменту патрульної поліції. Також нашими працівниками здійснюються заходи з профілактики домашнього насильства. Ми проводимо також акції на вулицях міста, розклеюємо інформаційні листівки щодо плану дій у разі вчинення домашнього насильства, щоб люди знали, куди звернутися та що їм робити. Також ми проводимо заняття для людей старшого віку. Ми неодноразово проводили заняття в гуманітарних центрах. Ми проводили заняття, були з дітками, працювали у центрі «Я Маріуполь». Також, якщо хтось захоче, ми з радістю проведемо ці заняття. Проте, якщо є необхідність особистого спілкування, наші шкільні офіцери з радістю поспілкуються і з людьми старшого віку, і з молоддю, і з дітьми. Якщо для цього є у вас бажання, ми з радістю відкриті для всіх і хочемо всім допомогти. Не, не, я хочу, щоб ви не боялись звертатись на лінію сто два, ми завжди вам допоможемо.
Одеська міська рада завжди спрацювала з громадськістю. І без підтримки громадських організацій, напевно, в нас би не вийшло збудувати таку гарну систему запобігання та протидії домашньому насильству. Іноді буває так, що в наші притулки переповнені і нам нема куди поселити жінку, яка потребує захисту. Тоді ми завжди звертаємося до наших партнерів. І я хочу передати слово голові громадської організації «Громадський рух «Віра, Надія, Любов» Тетяні Семикоп.
Доброго дня, одесити та гості нашого міста. І ви знаєте, що мені нагадало?
Наша, наш брифінг сьогодні – це рівно рік тому. Ми були на такому ж брифінгу. І ми теж розповідали про ті завдання, які стоять перед нами, які ми повинні вирішити. І ми говорили про необхідність ратифікації Стамбульської конвенції. Ми всі разом це зробили. І зараз перед нами стоять зовсім інші виклики, які пов'язані з війною, з російською агресією, з питаннями захисту прав жінок, дітей від насильницьких дій. І наразі в Одесі створено коаліцію, ми її назвали Коаліція тринадцять двадцять п'ять, до якої увійшли жіночі громадські організації, жінки-лідерки, жінки-депутатки. І ми розпочали підготовку локального плану дій по виконанню резолюції тринадцять двадцять п'ять «Жінка, мир, безпека». Це комплексний підхід до вирішення проблем жінок, до вирішення проблем наших українських родин. І, і напевно, найголовніше – це захист від злочинів сексуального характеру, які, на жаль, в нас є сьогодні. І, і я би хотіла доповнити ще от тими заходами, які ми запланували проведення в період шістнадцяти днів проти насильства. Це, по-перше, буде на п'яте грудня організовано відкриття фотовиставки «Волонтери Одещини». Це ті люди, яким ми повинні бути вдячні за їх от роботу по підтримці людей, і людей, які є В П О, і людей, нас, одеситів, які опинились в скрутному становищі. І це буде відбуватися в науковій бібліотеці. Ми запланували проведення круглого столу з журналістами та блогерами Одеси для того, щоб ще більше привернути увагу до проблем, пов'язаних з насильством. І в нас буде також ланч з жінками, це клієнтки наших організацій, які звертались к нам по допомогу, також пов'язану з фактами насильства. І тут ми повинні дати як можна більше інформації для них щодо послуг, які у нас працюють в городі і області. А також, можливо, жінки змож-, зможуть поділитися своїми власними історіями життя і, і, і може, і хорошим закінченням, да, розірванням цього кола насильства, от, як казала Людмила Степанівна.
Також е, запрошуємо до участі у всіх наших закладах. Розпорядження підписано мером, всі заходи, заходи визначені, тому приймайте активну участь, підтримуйте. Дякую.
І я ще хочу додати, що у нас у всіх гуманітарних центрах будуть працювати інформаційні столи з соціальними працівниками, людьми, які обізнані на цій темі протягом всіх шістнадцяти днів. І хочу нагадати телефони гарячих ліній. Це п'ятнадцять сорок сім, урядова гаряча лінія. Майже вісімдесят дев'ять відсотків людей, які звернулись протягом десяти місяців, це люди, які звернулись з питань насильства. І домашнього, і пов'язано з військовим конфліктом. Це е, національна гаряча лінія сто шістнадцять сто двадцять три для дорослих і сто шістнадцять сто одинадцять для дітей. Легко запам'ятати, це безкоштовні дзвінки. Ще раз хочу нагадати міську гарячу лінію сімдесят три сімдесят три сто три. І, е, безумовно, це сто два. сто два з м, побажанням надіслати мобільну поліцейську бригаду. У нас в кожному місті працює, в кожному районі міста працює мобільна поліцейська бригада, яка займається виключно питанням надання допомоги і зупинення фактів домашнього насильства. Працюють бригади соціально-психологічної допомоги. Їх е, е, працюють дві, які створені тільки в цьому році за рахунок фонду, які надають і інформацію, і консультації, і допомогу, якщо потрібно унебезпечити постраждалу жінку або будь-яку людину з дитиною. Да? Тому, шановні е, наші і земляки, і гості нашого міста, і внутрішньо переміщені особи, які вже, скажімо, ну, імплементувались в систему нашого міста, будь ласка, не мовчіть, звертайтесь. Я хочу нагадати, що тільки чуйність, тільки небайдужість допоможуть нам перемогти насильство. Бо це такий же ворог, як і Російська Федерація.
Старт акції сьогодні починається в тринадцята нуль нуль в міському саду біля ротонди. Я ще раз всіх запрошую. І така нагода прогулятися по вулиці Дерибасівській і побувати в нашому міському саду. Розпорядження міського голови від двадцять другого листопада номер п'ятсот п'ять. Воно розміщено на офіційному сайті Одеської міської ради. В розпорядженні затверджений план заходів, з ним можна ознайомитись, там написана назва заходу, час і місце, де відбудеться цей захід. Дякую всіх за увагу і всіх ще раз запрошую приєднатися до нашої акції.